Hello, hello. Коротше, е, така темка, що я вертаюсь на YouTube. А, давно мене тут не було, насправді я транслювала челендж "Тяжкі сімдесят п'ять" останні майже три місяці, чи три місяці, не знаю точно. А, і пропала. Пропала не просто так, на то були свої причини. І зараз я вам буду все розповідати, що, що зі мною трапилося, чого я пропала, що я робила. Останнє відео на YouTube ще до Нового року я викладала. Далі публікувала просто шорти з моїми тренуваннями. Ну, коротше, беру вас фарбуватись і будемо з вами говорити. Коротше, в мене нове світло. Я до нього ще приспосаблююсь, не знаю, як його правильно виставляти, тому пробую все як можна. Допиваю свій чайочок, надіюсь, ви теж зробили собі чайочок. І погнали. Головне не перевернути чашку, бо в мене тут все стоїть на стулі. Так, почнемо з праймера. Праймер в мене від сі вісім. Коротше, що з моїми тяжкими сімдесят п'ять? Клас. <laughs> Коротше, нічого. Насправді нічого. Я дуже хотіла дійти до кінця, але на останніх, як це так сказати, <laughs> на останніх ступеньках я випригнула з цього вагона через хворобу. Я захворіла грипом А. І, звичайно, що з температурою під тридцять дев'ять тренуватися — це так собі історія, <laughs> навіть враховуючи то, що там ці тренування можуть бути такими простими, легкими. Взагалі, що це за челендж такий "Тяжкі сімдесят п'ять"? Так, я навісила мікрофон, а надіюсь, що я тут руками не буду нічого сильно робити, і вам все буде чотенько чути. Коротше, "Тяжкі сімдесят п'ять" — це такий трендовий челендж, який пішов ще з Америки. І, і що? Головні умови цього всього, що ти маєш займатися два рази на день, на день, не на тиждень, на день. Одне з тренувань має бути е, на дворі. Я цього не робила, я трошечки підлаштувала <laughs> цей челендж під себе. Ось. Е, і там ще читати книгу, пити воду, е, харчуватись і тому подобне. Коротше, е, що я для себе взяла з цього челенджу? Я взяла два тренування, але е, в мене всі тренування були вдома, бо погода так собі насправді, і я не любитель займатися на дворі. Тому одне тренування сорок хвилин в мене було на орбітреку, і друге тренування сорок хвилин в мене було просто по відосам з ютубчика.
Не скажу, що це було легко. Я знала, на що я йшла. У мене, в принципі, фізична моя підготовка нормальна. Я час від часу тренуюся в залі. Я не можу сказати, що я якийсь там здахляк і <laughs> мені тяжко було тренуватися. Звичайно, що було тяжко деколи тренуватися, але я міксувала тренування, робила більш легкий варіант. Це я чекаю просто, поки праймер трошечки вляжеться. Ем, деколи робила більш легкі тренування, деколи більш такі сильніші тренування і, в принципі, так міксувала по самопочуттю, мені було норм. Єдине, що реально дофіга часу уходило на тренування, це по півтори години в день, це трошечки too much. Ось, і непідготовленим людям насправді краще не стартувати так, як я стартувала, бо все ж таки мишці мають відновлюватись, ви маєте відновлюватись, і таким чином ви себе можете просто загнати в якусь аля депресію того, що ви ем, не в силі потягнути ці навантаження чи ще щось. Займайтеся, звичайно, там, гуляйте по десять тисяч кроків, там, чи скільки там, п'ять кілометрів, поставте собі за ціль, якщо ви хочете займатися цим челенджем. Є дуже багато різних тренувань на Ютубі. Я займалася по Елені Фіт, також продублюю тут. Елені Фіт, ем, Клої Тінг і по Тіджиму я займалася. Я міксувала між собою. В Елені Фіт є дуже класні тренування, типу, як вони основані на ходьбі, що ви, типу, ходите на місце, але насправді е, будуть потні всі штанішки <laughs> ваші. Ось. Клої Тінг, хоч в неї і є тренування там для початкового рівня, але ні. Я не раджу вам починати <laughs> з Хлоєю Тінг. Почніть хоча б з Елені Фіт, в неї дуже класні тренування. А Хлої Тінг відкладіть, коли ви вже будете більш такими сильними і так далі. Так, я думаю, пора перейти до нашої тоналочки. Вона така вже в мене... Так, це Fenty. Fenty. Відтінок сто двадцять п'ять. Так. Я, до речі, <laughs> кстати, мені дуже подобається ця тоналка. На камері вона може виглядати за світло, але я люблю, коли в мене лице трошечки світленьке таке, та я, в принципі, і сама не темна. Що мені подобається, він не окисляється з часом на шкірі, і він дуже класний. Не забивається в пори, в морщинки, ніде нічого не видно, лягає просто як друга шкіра, без ефекту маски, дуже класна штука. Я купила собі е, цей тональник у Італії, коли я в Римі була. Е, добре, цей, блядь. Купила цей тональник, коли була в Римі.
Дорвалася до Сефори, Юлічка, і скупила пів Сефори тоді собі. Но по приїзду додому в той же день, чи на наступний день, а, я, коротше, щось, щось він в мене чи капнув, чи я якось так нажала на дозатор. Що то було, я не пам'ятаю, ну що, коротше, мені треба було помити баночку. Я помила баночку, і я почала витирати її рушником, і ця баночка випадає в мене на плитку у ванні, і все пішло, коротше, розбилось. Вот. І це мені з Варшави привезли теж з Сефори. Перевезли, і, до речі, привезли мені її ще влітку. І оце я ще досі нею мажуся. Класна тоналка, мені дуже подобається. Так, повертаємося до моїх тяжких сімдесят п'ять. З тренуваннями ніби більш-менш ясно. Якщо комусь ще треба поради по тренуванню, пишіть мені в коментарях. Я буду вам ще розповідати. Далі, що ще було моєю умовою? Читати по десять сторінок <laughs> книжки. Але книжки мають бути не художні, вони мають бути типу аля про особистий рост і е, психологію, всяку таку фігню. Я читала «Радикальне прощення», «Думаю, як мільйонер». Але я це, в принципі, не так сильно транслювала, бо я думала, що, в принципі, людям буде не сильно цікаво. Так, намажу губи, бо губи сухі. Купила від The Body Shop. Воно не фокусується, ніфіга. Так, як там робили ті блогери з мого дитинства. Воно все одно не... Коротше, The Body Shop, ем, бальзам для губ з манго. Бляха, я його понюхала, це просто насолода е, запаха. Не скажу, що він дуже класно зволожує, але запах дуже і дуже класний. Я ще, кстати, притарабанила, принесла ще одну баночку от від е, теж The Body Shop. Це батер для тіла, теж з манго, але, блін, понюхайте просто. Просто понюхайте його. Він офігенно пахне, реально. Крем зволожує краще, ніж оця от фігня для губ. Але, але, це не той крем, яким ви намазались і побігли собі. Це такий, типу, намазались там, не знаю, на ніч, і він там має впитуватись і так далі. Того, що він а, не впитується так швидко, і краще його, якщо ви плануєте собі кудись виходити, краще його не юзати. Я не знаю, як буде з ним літом.
Теж хіба що на ніч не мазатись. Так, а я не знайду свого. А, от, знайшла олівець для брів. Раніше користувалася тільки помадками, якось олівці мені не заходили, а це щось останнім часом почала користуватися олівцями. Це взагалі з Єви Дішманський, я його купувала, <laughs> здається, там чи за вісім, чи за десять гривень. L C F, відтінок нуль два, дуже класний. Такий от. Просто я, простите, я не б'юті-блогер, я, я стараюсь. Я стараюсь. Короче, мені треба зеркало знайти. Де мені знайти зеркало? Візьмемо якусь палеточку. Тільки що не завелика була, так. Обригана палеточка. Візьмемо від Too Faced. Це тіні. Дуже класні тіні, дуже класні в мене очі в цій палеті. Пахне шоколадкою. Дуже прикольно, дуже класно. Так, з книжками ми теж розібрались. Далі, що в мене там ще було? Читати книжки, тренуватися, пити воду, бо з водою в мене проблемки, я не випиваю нормальну кількість води. Ну, я собі поставила, що мені близько двох літрів треба випивати води за день. Я випиваю, так, не лякаємося. Це ще буде розтушовочка, ми не будемо гратися <laughs> в серіал «Клон». Так, мікрофончик, я надіюсь, я не пере... щось там, нічого з ним не роблю. І виставляти відоси в свої соцмережі. З цим завданням я впоралась дуже класно. В принципі, виставляла все. Бували дні, коли було впадло це все виставляти, монтувати. Ну, хоча, по факту, я знімала так, що в мене монтаж там був мінімальний, трошечки щось вирізати, трошечки щось додати, з цим нічого. Деколи озвучку кидала, деколи озвучку не кидала, якщо не було що сказати. Ось. Але, звичайно, що деколи людям буває впадло щось робити в своєму житті. Вибачаю за рекламну паузу. Так, зараз ми будемо пробувати це все діло розтушовувати. Не знаю, чого на камері брови виглядають так чересчур темно, насправді вони в мене не такі темні.
Просто мамкин б'юті-блогер. <laughs> Ну, це по-іншому не... Але знаєте, я в дитинстві, коротше, дуже любила дивитися м- відоси, оця от Єлена вісімсот шістдесят щось там. А, ну і оцю от всю YouTube-еліту тих часів. Боже, як я кайфувала, я собі, знаєш, знаєте, типу перед дзеркалом сиділа і, і думала, що я теж такий б'юті-блогер. І отакого собі, знаєте, як вони, типа, ну, там, там олівець показують, да, там отак, щоб камера фокусувалась, який там тон, що, що там цей. Ось так. Тут в мене трошечки пробіло в брові. Звісно, так фарбуюсь і все затуляю. Ну, нічого. Так, чого я взагалі фарбуюсь? Чого я взагалі фарбуюсь, якщо я сижу вдома? Зараз е, розкажу. І, коротше, я захворіла. І, понятне діло, ну, я перші дні ще питалася займатися спортом, так. Рівно, нерівно, фіг його знає, неважно. Ще намагалася якось займатися спортом, щось там трошечки робити, але наступив потім період, коли е, я... в мене почалася температура. Так, румяна від теж Fenty. Uh, Summertime Wine. Минутка блогінга. Вона ніфіга не фокусується. Малюємо собі щічки. До речі, я взагалі ніколи не любила румяна. От взагалі ніколи не любила румяна, бо я не понімала їх. Мені здавалося, що мені не, не йдуть румяна взагалі. Але цим літом що-то со мною случилось. Я ж вообще любитель косметики. Вот, і я... Ага. Так, саме головне не переборщити і не зробити з себе алкашку якусь. Коротше, я взагалі любитель косметики, і я собі ще два роки назад, ще до того, як це стало популярно, я почала замовляти собі з Америки, там є підписка на косметику, кожного місяця тобі там щось приходить, там є різні тарифи, бла-бла-бла, якщо цікаво, розкажу. Розкажу, в Україну доїжджаю, все класно, все, все прикольно. І мені там по підписці прийшли, до речі, половина косметики, що в мене є, це якраз таки з цієї підписки. Мені прийшли румяна. Такі от від сі ейт, мацьопка така, але їх хватає просто, просто, просто капець, наскільки довго. Так, а я не показала, по-моєму, от, такий от відтіночок. Я почала пробувати ними користуватися, і мені наскільки це все зайшло, що я така, ага, А где вы были раньше просто? Так, трошечки нам надо подпудрить наше веко. Я не люблю макіяж очей. Єдине, що я можу собі робити, це затемняти трошечки складочку і стрілочку. Це от моє саме любиме. З тінями я не знаю, я не люблю з ними дружить. Пудра в мене від N Y X H D. H D. Вона прозора, класна, класно матує, класно все, все класненько робить. Так, кісточка. Це, до речі, мені по підписці прийшло. І я користуюсь, боже, як вона називається? Це от, а, Inglot. Inglot. У мене от є така палеточка, я її саменька зробила. Такі от кольори. І ми будемо затемняти нашу складочку. Коротше, я насправді дуже засмутилася від того, що я покинула челендж. А мені там, я була вже на шістдесят якомусь дні, здається, я не пам'ятаю вже точно. Ось, ну, трошечки не дійшла до фініша, і, ви знаєте, я тоді в той вечір опублікувала відос, що я сходжу з дистанції, бо я захворіла, в мене температура, я погано себе відчуваю. І це я наважилась на це відео просто півдня, бо я так не хотіла цього, я так хотіла довести цей челендж до кінця. І знаєте, от чого я взагалі почала цей челендж? Е, через те, що я в житті своєму мало чого доводжу до кінця, і мене це дуже засмучувало. Я себе відчувала якоюсь не такою, бо все, що я питаюся почати, я не довожу це до якогось кінця і кидаю на півдорозі. Далі, в мене був тоді такий депресивний трошечки період в житті, і спорт насправді мене в цьому плані дуже так підбадрює, я починаю себе нормально відчувати в житті. І я мала надію, що якраз таки цей челендж мені допоможе якось трошечки своє життя пустити в нужне для мене русло. Ось. В принципі, я отримала від цього челенджу, що я хотіла. І що ще? А, ще через дисципліну. Бо насправді спорт, він дуже сильно дисциплінує людей. І мені якраз таки не вистачало цієї дисципліни для того, щоб почати щось робити в своєму житті і доводити це все до кінця. У мене така от зв'язана цепочка була.
І да, спорт дає дисципліну, я з цим погоджуюсь, але для мене він дає дисципліну тоді, коли я ним систематично займаюся. Коли я перестала займатися цим челенджем, коли я його закінчила, не дійшовши, на жаль, до кінця, ем, я попала в такий період а-ля депресивний. Я не хочу називати це депресією чи якось ще схоже на це все, бо я не психолог, я не психіатр, я не вправі ставити сама собі якісь там діагнози. Просто так для себе називаю а-ля депресивний стан, хоча я насправді не люблю, коли все просто підмітають під якусь депресію, бо насправді в більшості випадків там депресії взагалі і не пахне. Йдемо далі, так. Лайнер від Inglot, теж дуже-дуже класний, він мені дуже сильно подобається. У відтінку нуль два, нуль два, нуль два, він шоколадний. Дуже мені подобається. Ось ось. Так, зараз я намалюю стрілочки і повернусь до вас. До речі, в нього кінчик, воно, блін, не сфокусується. Коротше, волоски на кінчику. Він не фетровий, а з такими з волосками. І от мене, я, до речі, раніше заказувала з iHerb собі ці підводки. Ем, бляха, як вони називалися, не пам'ятаю, напишу теж. Дуже класна, вона там іде типу як сиворотка для рісниць, не знаю, нічого не, не помітила, нічого не помінялось з моїми рісницями. Які були, такі і лишилися. Ось, але дуже класна підводка, ніде нічого не перебивалося, ніде, в принципі, дуже класно була, легко змивалася, не залишала слідів, отут, знаєте, як перепечатується. І це, це, ось це, це просто аналог цієї підводки. Просто реально ана-, а, Fusion Formula. Fusion Formula. В Україні її було знайти. То вона, по-моєму, ніде не продавалась, на мейкапі вона завжди була розкуплена, її дуже швидко розмітають. В Брокарді вона колись була, але вже знаю, що їх там немає. Заказувала з iHerb ще до війни і знайшла альтернативу, яка продається, в принципі, у нас. Інглот, магазини просто в кожному торговому центрі, мені здається, є. Так, дофарбовую друге око і повертаюся. Так, я заодно вже й нафарбувала вії. Так, це в мене все вийшло. Туш в мене Eveline Varieté, також коричнева, дуже класна, в мене нічого не відпечатується, нічого не опадається, мені подруга порадила і, в принципі, дуже класно, мені подобається. Підкручує, розділяє.
Непогано. І зараз ми перейдемо до іншої частини мого макіяжу. Так, в мене була трішечки перерва на те, щоб підзарядити телефон, бо я ж кажу, горе-блогер. А, так, тепер лице. Беремо ту саму пудру від N Y X. До речі, від Ріани в мене також є пудра пресована, дуже класна. Тільки вона в мене десь там в сумці валяється. Не хочеться мені її доставати. І запудрюємо себе, щоб ми на камері не блищали. Ось, на чому я зупинилась? Зупинилася на тому, що я місяць провела в якомусь такому тупому стані просто існування. Я по-іншому це назвати. Десниця що намазала? Ладно. Ем, в такому стані просто існування, це навіть не можна назвати прожиттям цього життя. І я зрозуміла, що, бляха, скільки можна сидіти в цьому от стані, треба вставати і починати щось робити, бо ти просто так просираєш своє життя, це я сама собі говорила. Ось. В мене якось останнім часом день нормально, день я знову в такому стані, коли нічого не хочеться робити, нема настрою. І отак от каруселью крутиться, але, але, що я поняла? Я поняла просто, що я така не одна, і, мабуть, в кожного з нас був такий стан, можливо, хтось і зараз в такому стані. І мені хочеться ділитися цим, хочеться ділитися тим, як я виходжу з цього стану, що я відчуваю, як я це проживаю. От вчора в мене ввечері був такий запал, просто взяти камеру, там почати знімати, але в мене була грязна голова, мені не хотілося в такому <laughs> стані просто виходити. Сьогодні я голову помила, а настрій, на жаль, до кінця не знайшла свій. Ось, але що? Але я встала, взяла камеру, почала фарбуватися, хочу відзняти собі трошки контентіка. Ем, беру таку от кісточку, у мене вона трошечки погрижена. Це, до речі, кісточки від EcoTools, непогані, класні, купувала ще мільйон років назад. І той самий цей от відтіночок. Ось, тому я вирішила, що я буду знімати, незважаючи ні на що. Можливо, комусь мої відео стануть в нагоді, можливо, хтось так само, як і я, зараз проживає такий самий період, і ми будемо виходити з нього разом. Того, що сидіти в такому от стані тупорилому, ну я по-іншому його назвати не можу.
І сюди чуть-чуть. А, ну, це не життя, це просто проживання, бо ти просто витрачаєш кожен день свого життя, яким ти маєш насолоджуватись, бо життя в нас одне, ти просто просираєш. Я сама собі вирішила сказати хватить. Трішечки окультурюємо наш носик. Я собі вирішила сказати хватить. Бо скільки можна? Ну, я в такому от стані періодично знаходжуся ще з вересня місяця. І вже как бы достаточно, девочки. Так, хайлайтер теж від Inglot. Дуже мені подобається. Тому взяла камеру в руки, почала знімати. У мене е, вийшла така ідея е, знімати типа а-ля влоги. Ну, це перший в мене такий відос тестовий. Е, фарбуюся, розмовляю, е, заявляю, заявляю, що все, з мене хватить. Ми виходимо з цього стану. На губки тепер мажемо такий бальзамчик від Sisters Aroma. Дуже класно зволожує, кстати, і дуже класний ефект робить на ваших губках. І я ж, до речі, займаюся нумерологією. Ось. Тому я знаю себе трішечки краще, але чомусь я не використовую ці свої знання себе трішечки краще в своєму житті. Поэтому, поэтому. І ніяк не розвиваюся в нумерології, в нумерології. Тому я от нафарбувалась, зараз буду переодінусь. І буду, хочу назнімати собі відосиків, контента по нумерології. Ось так. Що я хочу сказати? Що я буду випускати відоси три-чотири рази на тиждень, там дивлячись, як буде виходити, що в мене там буде траплятися, але е, просто через те, що я е, майже сижу вдома, нікуди не ходжу, мені здається, що моє життя якесь таке нудне, що мені немає нічого показувати, тому це буде стимулом для мене займатися чимось прикольним, чимось класним. А, можливо, трошечки тут буду розповідати про нумерологію, але мені не хочеться повністю робити свій контент на нумерології.
Ем, в першу чергу знімати для себе, знімати то, як я проживаю цей стан, що я роблю взагалі, що мені допомагає виходити з цього такого от стану. Буду показувати, чим я займаюсь протягом дня. Можливо, це заставить мене виходити з квартири і десь там ходити, лазити, щось показувати вам. Тому ось так. Тому я заявляю, що все, хватить займатися херньою. Юля работає. Юля знімає відосики. Поэтому, поэтому буду вдячна за вашу підписку, буду вдячна за ваші лайки, буду вдячна за ваші коментарі. Макіяж готов. Лишилося ще самій собі трошечки підготуватися для того, щоб почати щось делать, щось знімати. Ось. Поэтому отак от. Тому, друзі, до нових зустрічей!